Один, два, три, старт! Так, бачимо, перший учасник.
Давай, Кіра, бігом, бігом! А ти мені холодно.
Є такі незручності. Ви їдете, я нагадую, ви їдете три кола. Ви їдете три кола. Марш! Так, фальстарт, всі назад, всі назад, всі назад! Молодець, молодець. Вже маємо лідера, лідера гонки. Давайте стаємо на лінію старту. Всі стали. Марш!
Давай, давай, бігом! Бігом, давай!
Ай. Фініш! Ура! Це перш за все не дитячі змагання, а перш за все таке веселе дитяче свято. Ми намагалися його таким зробити. Має бути велосипед, але це може бути також біговел, і це також може бути самокат. Но більшість дітей сьогодні ми бачимо на велосипедах. Відбуваються ці перегони вже всьоме. Спочатку це починалося як маленьке свято з 10 дітьми, які просто з'їхалися і так зробили. А потім це все набрало масштабів. Ось цього року на цьому заїзді вже маємо більше сотні дітей.
Звичайно, на перемогу налаштовані. Прийти першими, готувалися. Ніка, готувалися? Готувалися, так.
Кажи, що ти готувалась?
Я готувалась.
Як ти будеш перемагати? Що ти будеш робити?
Быстро ехать.
Швидко їхати.
Це у нього такі, як вам сказати, машина така його. Він на цьому, а на великому він на маленькому ще не може їздити, бо йому такі 3 рочки. Ну, внучок, желаю, щоб ти переміг в цій гонці і виграв гонку.
Є?
Ми щодня ось з друзями каталися в дворі, тренувалися, готувалися, їли багато солодких цукерок.
І 14 Дітям не потрібно.
Для нас головне не перемогти, а для нас головне дружба.
Хай діти їдуть самі. Це сьомий номер, це Мадудін Андрій.
Мій син переможець.
Мам, можно я еще раз проеду?
Давайте підтримаємо учасника.
Чекай, хай ще інші хлопчики поїздять.
Заради моїх дітей я сьогодні сіла на велосипед вперше за багато років.
На оглядове коло.
Я теж приїхала на велосипеді, щоб підтримати моїх дітей.
Та ні, нас ніякого секрету нема. Самі основні – це тренуватися, хотіти цього, щоб виграти. І вірити. Вірити.
І воля до перемоги.
Вони їдуть.